Точка доступу Wi-Fi Mikrotik Metal п'ять. Огляд і характеристики. Це надійна зовнішня точка доступу з потужним передавачем та корпусом, що витримує складні погодні умови. Міцний алюмінієвий корпус з захистом I P п'ятдесят чотири підходить для вулиці, не боїться пилу, дощу чи спеки й ефективно відводить тепло при роботі на сонці. У верхній частині є S M A – роз'єм для підключення зовнішньої антени, а також індикатори рівня сигналу, які полегшують налаштування без інструментів. Кріпиться точка доступу на трубу або щоглу за допомогою хомутів, які входять у комплект. Знизу під кришкою розташований сто мегабітний порт R J сорок п'ять з підтримкою PoE. Всередині встановлено чотирьох'ядерний процесор Atheros A R сімдесят два сорок один частотою чотириста мегагерц, має шістдесят чотири мегабайти оперативної та сто двадцять вісім мегабайт nand пам'яті. Потужність передавача до тридцяти одного дБм, робоча частота п'ять гігагерц, а точніше вона підтримує діапазон від п'яти тисяч ста п'ятдесяти до п'яти тисяч вісімсот сімдесяти п'яти мегагерц. Пристрій постачається без антени, але підтримує підключення зовнішніх антен. До комплекту разом з точкою доступу входять монтажні хомути, інжектор PoE та адаптер живлення.